Привіт, раді вітати вас у новому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела.
Podcast. I'm super excited and honored that you're spending a little bit of time with us every month.
Я дуже вдячний, що ви виділяєте трохи свого часу для його перегляду кожного місяця.
We release a new episode Thursday of every month.
Хочу сказати велике дякую тим, хто поширює наш контент у соціальних мережах.
I want to say a big thanks to those of you who are sharing this on social media
Це є дуже цінно для мене. Сподіваюсь, ви переглядатимете епізоди із членами вашої команди.
I hope you go through this with your team members at the end of each session.
Наприкінці кожного випуску я маю додаткові питання, які допоможуть пропрацювати ці думки із вашою командою.
I've also got applications for you to help you finish up.
Сьогодні я зроблю короткий огляд матеріалу з минулого епізоду, і після ми поринемо у другу частину, відповідаючи на найчастіше питання – як нам вести за собою?
Here's what we're going to do today. Today, I'm going to review last week's teaching, and then we're going to dive into part two of the answer to the most commonly asked question.
Але перед цим розглянемо декілька питань, які ми отримали.
Commonly asked question coming up. Sarah asked this question.
Сара запитує: будучи жінкою у духовництві, дружиною, матір'ю двох дітей, донькою, подругою та бігуном, часом мені важко знаходити баланс серед цього всього.
She said, as a woman in ministry, a wife, a mother of two, a daughter, a friend, and a runner, balancing it all can be very challenging. I want to pour my life into family and friends.
Я хочу витрачати своє життя на сім'ю та друзів, хочу прочитати мільйони різних книжок.
I want to read a million different books. I want to be a better speaker, teacher, leader, mother, wife, but it can be all very overwhelming.
Також я хочу бути кращим спікером, вчителем, матір'ю, дружиною.
Do you have any words of wisdom? Well, Sarah, you sound a lot like my wife, Amy.
Але все це може бути дуже складно. Чи маєте ви якісь мудрі поради щодо цього?
Honestly, you sound a lot like so many leaders I know, so many responsibilities, so many opportunities, and not enough time to do it all.
Саро, ви говорите, як моя дружина Емі. Чесно кажучи, так говорять багато лідерів, яких я знаю. Купа відповідальності, дуже багато можливостей і занадто мало часу.
I will do a whole podcast or two on this idea one day and we'll dive into much more, but here's big picture thoughts.
Одного дня я запишу цілий подкаст або навіть два на цю тему, і ми розглянемо її детальніше.
First of all, Sarah, we have to understand that balance is an illusion.
Але ось одна важлива думка.
I want to live a balanced life.
Перш за все, ми повинні розуміти, що баланс – це ілюзія.
I'm going to tell you right now, that's an illusion. There is no such thing. You're always out of balance.
Такого не існує. Ми завжди поза балансом.
In one season, you're traveling a lot.
В певний період життя ви багато подорожуєте, в інший період маєте немовля, ще в інший ви пишете книгу або починаєте якийсь великий проєкт.
Another season, you're having a baby. Another season, you're writing a book or you're starting some kind of big project. Another season, you're home because you're not feeling well.
А іноді ви просто сидите вдома, тому що погано себе почуваєте.
It's always out of balance.
Життя завжди поза межами балансу.
We need to understand balance is not the goal.
Ми маємо розуміти, що він не є нашою метою.
Balance is not the goal.
Вірність – наша мета.
Faithfulness is the goal.
Нам слід бути вірними самим собі та робити найбільш важливі речі у певний період життя.
What we need to do is to be faithful to the most important things in this season of life.
Тому, Саро, я хочу заохотити вас думати періодами.
Sarah, I want to encourage you to think seasons, seasons, the season that you're in.
Цінуйте період життя, який ви проживаєте прямо зараз.
You said you have two toddlers.
Ви сказали, що маєте двох малюків, тому зараз, скоріше за все, не час читати кожну хорошу книгу, яку ви хочете прочитати.
This probably is not the time to read every book you want to read. So there are some things that we have to say no for in this season, but just because we say no in this season does not mean that we say no forever.
Існують деякі речі, яким в певний період ми повинні сказати «ні». Але це не означає, що ми кажемо «ні» назавжди.
First 10 years of leading the church, I didn't write books, didn't travel, didn't do leadership podcasts.
В перші 10 років керування церквою я не писав книг, не подорожував, не записував лідерські подкасти.
I had 6 kids under the age of 11 at home, and so my was all church, all family.
Я мав 6 дітей вдома, яким було менше 11 років, і весь мій фокус був на церкві та родині.
Now my youngest is 12.
Зараз моїй наймолодшій дитині 12 років.
A little more flexibility.
Існує набагато більше простору для дій.
I'm in a different season. I can do different things.
Я маю інший період життя, я можу робити інші речі.
So give yourself permission to let your life be a little out of balance.
Тож дайте собі обіцянку дозволити життю бути трохи незбалансованим.
Don't feel guilty when you're focused on doing what's appropriate.
Не почувайтесь винними, якщо ви сфокусовані на тому, що є важливим у цю хвилину.
Don't beat yourself up when you can't do everything. And no for now, but that doesn't mean no forever.
Найважливіша думка – де б ви не були, будьте зосереджені на цьому моменті.
Biggest thought is, wherever you are, be there.
Дастін питає, як ви дисциплінуєте тих, хто перебуває під вашим керівництвом, не руйнуючи їхній дух?
Wherever you are there. Dustin asks this, how do you discipline those under your leadership without breaking down their spirit?
Я знаю, що існують різні типи людей і керування ними відрізняється, але будь-яка порада цінна.
I know it's different, people have different types of people, but any advice is appreciated. How do you discipline people without breaking down their spirit?
Дастіне, я радий, що ви поставили це питання. Причина полягає у тому, що ви хочете допомогти людям ставати кращими.
Dustin, I'm glad you asked this question. The reason is because you want to help people get better.
Однією з найпоширеніших проблем у лідерстві є керування тими, хто уникає твердості.
One of the most common problems in leadership for leaders is to avoid confrontation.
Якщо ви не в силі сказати «ні», це може перешкоджати розвитку ваших людей.
And if you don't have confrontation, you never help people.
Тому це дійсно вказує на те, що ви хороший лідер.
So it really indicates that you're a good leader.
Дастіне, так як я не знаю усього контексту, зроблю кілька припущень.
Now, Dustin, since I don't know the context of your question, I'm going to have to make some assumptions, and I'm assuming that you're talking about trying to help people get better.
Мабуть, ви говорите про те, що намагаєтесь допомогти людям стати кращими. Можливо, ви бажаєте допомогти їм припинити робити речі, які не приносять результатів, не є продуктивними чи суперечать загальним нормам.
Maybe you want to help them stop doing ineffective, unproductive, countercultural, or you see an area where they can improve, they can strengthen their overall contribution.
Або ж ви бачите можливості, де вони можуть покращити свій вклад. Тому, якщо це те, про що ви говорите, я хочу змінити одне слово у вашому питанні.
If that's the case, I want to change one word in your question.
Ви сказали, як мені дисциплінувати.
You said, how do I discipline?
Замість дисциплінувати, спитайте себе, як мені керувати.
Instead, what I want you to do is think, how do I coach? When you're trying to help them improve, don't think discipline, think coaching.
Якщо ви намагаєтесь допомогти їм стати кращими, не думайте про те, як їх дисциплінувати.
Because the coach might be stern, demanding, or have high standards. But the coach is always on the side of the player.
Думайте, як керувати. Адже керівник може бути суворим та вимогливим або мати високі стандарти, але в той же час керівник завжди на стороні гравця.
A good book you might want to look at is Crucial Conversations. Crucial Conversations, the authors talk about anytime you're having a developmental conversation, you want to create a climate of safety.
Хороша книга, яку, можливо, вам захочеться прочитати, «Руйнівні розмови». У ній автор говорить, що кожного разу, коли ви маєте розвиваючу розмову, вам слід створювати безпечний клімат, тобто використовувати так звані контрастні твердження.
Climate of safety. And the authors talk about using what they call contrasting statements. In other words, if you're having a developmental conversation, the person receiving that information engages might feel defensive.
Іншими словами, якщо ви маєте розмову, котра сприяє розвитку, то людина, яка отримує інформацію, нервує, вона налякана і може перебувати в захисній позиції.
By offering contrasting statements, you're going to get rid of fear and anxiety. Here's a contrasting statement.
Пропонуючи контрастні твердження, ви усуваєте страх та занепокоєння.
I'm not mad. Okay? You're not in trouble. You didn't disappoint me.
Що це за контрастні твердження?
And so you're not going to be fired.
Я не злий і ви не в біді.
Clears away at the very beginning safety.
Ви не розчарували мене і ви не будете звільнені.
Then you explain, we're having this meeting because I believe in you, your potential.
Ви забираєте їхній страх на самому початку для того, щоб створити максимально безпечні умови.
I want to help you get better. Here's what you do. You coach them. You coach them.
А потім пояснюєте: ми проводимо цю зустріч, тому що я вірю в вас, бачу ваш потенціал і хочу допомогти вам стати кращими.
If they know that you care about them, they'll be much more open to receive from you and can even thank you. Now, if you are actually disciplining them, let's coach them.
І далі ви наставляєте їх. Якщо вони знають, що ви піклуєтесь про них, вони будуть відкритішими для отримання інформації і навіть можуть бути вдячними вам.
You didn't tell the truth, you missed a deadline, they're disruptive in meetings, they're countercultural in their attitude or whatever, then you're disciplining them.
Тоді ви дисциплінуєте їх. Коли ви дисциплінуєте, ви маєте три мети.
When you discipline, you have three goals.
Перша. Ви хочете, аби вони розуміли, що вони зробили неправильно.
Number one, you want them to understand what they did wrong. Number two, you want them to understand what they must do next time.
Друга. Ви хочете, аби вони розуміли, що вони повинні зробити наступного разу.
And number three, you want them to understand the consequences if they don't.
Третя. Ви хочете, аби вони розуміли, які їх чекають наслідки, якщо вони так не зроблять.
Number one, what they did wrong, what they need to do better, what happens if they don't.
Це дисципліна, і у цьому виді розмови я не так сильно звертаю увагу на почуття, тому що вони повинні розуміти наслідки.
That's discipline. And in this type of conversation, I don't really worry about okay? Because they need to feel the heat of it.
Слід сказати, що ви вірите в них, але потрібно бути дуже-дуже зрозумілим.
Disciplining. Tell them I believe in them, but I need you to be clear.
Ось що має відбутися, коли ви дисциплінуєте.
Here's what That's when you're disciplining if there's something that's really, really wrong and out of culture, coaching development.
Дисциплінуйте тоді, коли щось пішло зовсім неправильно і не у відповідності до прийнятої культури. В інших випадках думайте про те, як тренувати їх.
All right, let's dive into part two of answering the most frequently asked question.
Тепер перейдемо до другої частини, відповідаючи на найчастіші запитання. Наприклад, я найманий працівник.
I am an employee. How can I help my boss see my ideas and How can I influence my supervisor?
Як я можу допомогти моєму директору бачити мої ідеї? Усі мої ідеї покликані на те, щоб зробити нашу організацію кращою.
I've got all these ideas to make our organization better. Nobody will listen to me.
Як мені почати вести?
How do I lead up?
Давайте зробимо короткий підсумок і потім зануримось у цю тему глибше.
Let's review and then we'll dive into it.
Якщо ви головний лідер і ви говорите: «Я насправді не переживаю, що думають мої робітники», це абсолютно неприйнятно.
If you are the point leader and you say, I really don't care what my employees think, completely unacceptable.
Якщо ви не переживаєте про це, ви або маєте не тих людей у команді, або ви не той лідер.
If you don't care what they think, you either have the wrong people or you're the wrong leader.
Що вам слід робити? Змінити своє мислення або змінити людей, які вас оточують.
What do you do? Change your mindset or change the people around you.
Це всі варіанти, які у вас є.
Those are your only options.
Якщо ви не цінуєте людей, які вас оточують, і не прагнете розширити їхні можливості для того, щоб використовувати їх вміння, щоб дати життя їхнім ідеям, вони не залишаться у команді.
You do not value those people around you and empower them to use their gifts, to give life to their ideas, they will not stay. If you don't listen to the people around you, eventually you'll be surrounded by people who have nothing to add.
Якщо ви не слухаєте людей, одного дня ви будете оточені людьми, які не прагнуть зробити цінний внесок у вашу організацію.
So, why is leading up important?
Тож, чому вести за собою важливо?
Number one, no organization will ever be what it can be without honest, communication.
По-перше, без чесної комунікації жодна організація не буде такою, якою вона може бути. Ви на першій лінії, і ви бачите рішення тих проблем, про існування яких інші навіть не знають.
You see solutions to problems you don't even know exist. Your insight is very valuable.
Внутрішні речі у вашій команді є дуже цінними.
Ask why has
Якщо ви запитаєте мене, Крегу, чому ваша організація стала такою, якою вона є?
has
Я відповім, це відбулось тому, що я знайшов чудових людей, яким дав можливості представити свої ідеї, аби допомогти зробити організацію кращою.
people I give opportunities to bring their insight to help make the organization better. No organization will without honest your ability to lead right now determines your ability to bring your ideas, positive
Жодна організація не буде такою, якою б вона могла бути без чесної комунікації. По-друге, ваша можливість вести за собою зараз допоможе згодом визначити вашу можливість рухатись уперед.
for the biggest myth about leadership we talked about in the last episode is this: you have to be in charge in order to lead.
Якщо ви приносите свої ідеї, зробіть позитивний внесок, і це відкриє вам двері для розширення впливу вашого лідерства у майбутньому.
You do not have to be in charge in order to lead. Years and years ago, everybody was all about positional power.
Найбільший міф про лідерство – ви повинні бути головним для того, щоб лідирувати.
Today is personal power. What is personal power?
Це не так.
When you care about others, when you serve them, you have personal people would rather follow a leader with a heart than a leader with care about people.
Особиста влада проявляється, коли ви піклуєтесь про інших та служите їм. Люди радше слідуватимуть за лідером із великим серцем, аніж за лідером із титулом.
5 things that matter.
Піклуйтесь про людей. 5 речей, які мають значення.
Two, mastery, three new ones this week. Number one, honor.
Номер 1. Шана має значення.
Honor matters. Honor publicly results in influence privately.
Публічна шана призводить до особистого впливу. Якщо ви хочете опинитися над іншими одного дня, вчіться бути під іншими сьогодні.
If you want to be over others one day, learn to be under them today. You may say, but my leader's not honorable.
Ви можете сказати, але мій лідер недостойний моєї шани.
No, no, no. Respect is earned, honor is given.
Ні-ні-ні. Повага заслужена, а шана надається.
Number two, timing matters. Look at the rhythm.
Номер 2. Планування має значення.
Your leaders, your bosses, whoever you supervise, what the rhythm is their week, their schedule, and approach them during appropriate Be accurate.
Подивіться на ритм ваших лідерів, ваших директорів або тих, кому ви підпорядковуєтесь. Зверніть увагу на ритм їхніх тижнів, їхній розклад та контактуйте з ними у відповідний час.
Number three, this is motives matter. If you want to influence up, examine your motives first.
Номер 3. Новий. Мотиви мають значення. Якщо ви хочете мати вплив, то перш за все проаналізуйте свої мотиви.
Anytime you want to bring an idea, change an organization, approach it with an attitude to serve.
Коли ви хочете подати ідею, допомогти змінити організацію, підходьте із наміром служити.
Only motivation has to push the mission forward. If you want to be noticed, you want to be seen, you want to be promoted, if you have any self-centered, selfish motivation, that's going to dilute the purity and the power of what you want to do.
Лише ваша мотивація має просувати місію вперед. Якщо ви хочете бути поміченим, побаченим, підвищеним і при цьому маєте егоїстичні мотиви, це розбавить частоту і силу того, що ви хочете зробити.
You come with a pure motive. Remember, leading up to Make yourself look better.
Вам слід підходити з щирими мотивами.
Never leading up to be a hero.
Ви ніколи не ведете інших, щоб зробити себе кращим.
You're never leading up to make someone else look stupid. You're leading up with pure motives.
Ви ніколи не ведете інших, щоб бути героєм.
Now, when you're doing this with right motives, really important.
Ви ніколи не ведете інших, щоб виставити когось нерозумним.
Don't just point out problems, bring solutions.
Ви ведете інших із щирими мотивами. Наступна думка є вкрай важливою.
Don't just point out problems, but bring solutions.
Коли ви ведете інших із правильними мотивами, не просто звертайте увагу на проблеми, але й пропонуйте рішення.
Let me tell you something about your supervisor, and I promise you this is true.
Я б хотів сказати вам дещо про вашого керівника, і я обіцяю вам, що те, що я скажу, правда.
He or she prefers hearing from someone who has potential solutions to someone who just sees problems.
Він або вона надає перевагу слухати того, хто має на думці потенційні рішення, а не того, хто лише бачить проблеми.
See, let me say if you only come in, this is wrong, this is wrong, let me tell you about this. If you're only pointing out problems without bringing solutions, you're going to be very, very annoying.
Якщо ви приходите і говорите «це не так і це не так», що відбувається?
Okay? When you come in and say, well, I see a challenge, and here's two ideas that might address it, suddenly you might have the ear of the person who is over you, even if their idea is not perfect, even if it's never implemented.
Ви будете дуже-дуже надокучливим. А якщо ви приходите і кажете «я бачу певну проблему і ось дві ідеї, які можуть допомогти вирішити її», то раптово вас може почути людина, яка над вами.
It shows you're thinking, it shows you care.
Навіть якщо ваша ідея не ідеальна, навіть якщо її ніколи не буде використано, те, що ви запропонували її, показує, що ви думаєте, що вам не все одно.
And a lot of times, a decent idea leads to a great idea. Don't just point out problems, bring solutions.
І часто непогана ідея стає чудовою ідеєю.
I remember years ago we had problems we couldn't baptize all these people.
Я пам'ятаю, як багато років тому ми зіштовхнулися з тим, що не можемо охрещувати усіх бажаючих.
Problem the service was drunk, and someone thought of idea to had a big pool and baptize multiple people.
Для нас це стало справді проблемою. Зібрання було переповнене, і комусь на думку спала ідея створити великий басейн і похрестити усіх.
Then someone else said, oh, yeah, and then what if we actually did that during worship? You worship as, dozens of people are being baptized, and you put them being baptized on the screen, big, big celebration.
А тоді ще хтось додав: так, а якщо ми будемо робити це? Молитися під час богослужіння і хрестити десятки людей та висвітлювати їхнє хрещення на великому екрані.
Well, a problem that someone saw, they brought a solution, it was a pretty good idea.
І ми це зробили. Ми зробили велике святкування.
Someone else added to it.
Тобто ми мали проблему, яку хтось побачив і запропонував рішення.
Suddenly, what was a problem is now a great opportunity to great idea to baptize thousands of people and have an amazing experience because someone saw a problem and brought a solution which led up the organization better.
Ідея була досить хорошою, і хтось інший доповнив її. І те, що було проблемою, зараз є чудовою можливістю. Ми можемо охрещувати тисячі людей і мати чудовий досвід. Чому? Тому що хтось побачив проблему і запропонував рішення.
Remember, just because you have an idea, you don't want to come across critical at all.
Вони висунули ідею та зробили організацію кращою.
There's a massive difference between thinking critically and being critical.
Пам'ятайте, просто через те, що ви маєте ідею, вам не слід підходити з наміром критикувати.
Doesn't mean you don't think critically, but you have matters.
Існує величезна різниця між думати критично та бути критиком.
Motive matters, motive matters, motive matters.
Мотиви мають значення, мотиви мають значення, мотиви мають значення.
No, initiative matters.
Номер 4.
Initiative matters. If you want to gain trust and influence, what can you do?
Ініціатива має значення. Якщо ви хочете здобути вплив, що ви можете зробити?
Lighten your leader's load. Lighten your leader's load.
Зменшити навантаження на ваших лідерів.
If you see something that needs to be done, ask your supervisor, hey, can I take that from you?
Якщо ви бачите щось, що має бути зроблено, запитайте вашого керівника, чи можу я допомогти вам із цим?
Can I help you with that? Would you mind if I do something to help make your world a little bit easier?
Чи не заперечуєте ви, якщо я допоможу вам із цим завданням? Але ось що вам не слід робити.
Here's what you don't want to do. Don't go up to your boss and say, boss, I don't have enough to do.
Не підходьте до керівника із словами «Директоре, я маю небагато справ, які мені потрібно зробити, чи не могли б ви подумати про те, з чим я міг би допомогти?»
Can you think of something I can do to help you? Okay. At that point right now, your boss will look at you going, you know what? You have no idea.
В такому випадку ваш директор подивиться на вас і подумає: ви не маєте й гадки про те, що вам робити.
You just gave me something else to do. By thinking of something you do to help me. Okay?
Ви просто додали мені більше роботи.
You may have to jot this down. Your best team members don't need to be told what to do because they intuit and find
Тепер я маю думати про те, що вам зробити, аби допомогти мені. Запишіть наступну думку.
Найкращим членам команди не потрібні вказівки щодо того, що робити, оскільки вони інтуїтивно розуміють, які завдання є ключовими.
Best team members don't need to be told what to do. They intuitively find You're always finding a way to lessen
Це дуже важливо. Найкращим членам команди не потрібно говорити, що робити.
very grateful. You're going to have influence.
Вони інтуїтивно знаходять важливі речі, які потрібно зробити.
You may jot this down. If you're willing to do what others won't do, you will earn influence others don't have.
Якщо ви завжди знаходите спосіб зменшити навантаження на ваших лідерів, ваш лідер буде дуже вдячний і ви матимете величезний вплив.
Let me say it again. If you're willing to do what others won't do, you will earn influence others don't have.
Ви можете записати це. Дам вам приклад із нашої організації.
Give you an example in our organization,
В нашій команді є дівчина на ім'я Кендра.
Kendra, and she's distant from me in the organization.
Я зазвичай не часто взаємодію із нею. Одного разу вона надіслала емейл моєму асистенту.
I really don't normally interact with her a lot.
У листі вона написала: «Я бачу, що Крег навчає такому й такому.
And a while back, she emailed my assistant and said, hey, I see that Craig teaches on such and such.
Чи не заперечували б ви, якщо я надам вам декілька ідей, які, можливо, будуть корисними?»
Can I put some ideas on paper maybe to help out? Would that be okay?
Я відповів: «Так, звичайно».
And I said, yeah, absolutely. So she sent an email with ideas on something I was teaching on, and her thoughts were truly brilliant.
Вона надіслала емейл із ідеями щодо речей, яким я навчав, і її думки були, чесно кажучи, неймовірними.
Brilliant. I used a couple of them in message.
Я використав декілька з них у повідомленнях вихідного дня, і наступного тижня вона сказала: «Це чудово, що ви використали їх.
And so the next week she said, well, I know you have used them. Do you mind, if I do it again?
Чи не заперечували б ви, якби я надіслала вам ще один емейл із ідеями?»
Do you mind, would you do that every single week?
Я відповів: «Так, звичайно, я не заперечую.
Well, here's what happened. Now, whenever I'm in a tough spot, I'll just email Kendra and say, hey, can you give me your thoughts on this?
Чи не могли б ви робити це кожного тижня?» І зараз, коли я опиняюсь у скрутному положенні, я просто пишу листа Кендрі із проханням поділитися ідеями з приводу цього.
I call it brain dump. Like, write the first thing that comes to mind on the subject, this idea, the scripture, and just send it to me.
Вона дуже розумна, і я іноді просто прошу її написати перше, що спадає на думку відносно певного предмету, певної ідеї, певного священного писання і просто надіслати мені.
And by 8 a.m. the next day, she done that quickly. What happened? She saw something that she could do to lighten my load, to add value to the organization. She And now we have a very close relationship.
І вона це робить досить швидко. Як правило, я отримую зворотній лист від неї вже о 8 ранку наступного дня.
She has tremendous influence, not only in my life, but the church.
Вона робить це знову і знову.
Why? Because she intuitively found something important to do, and now really has influence in the organization.
Що відбулося? Кендра побачила щось, що вона могла б зробити, щоб полегшити мій тягар та додати цінності організації.
What does she have?
Вона запропонувала це, і зараз ми маємо дуже хороші взаємини.
In my life, access. Access equals influence.
Вона має величезний вплив не лише у моєму житті, але й у всій нашій церкві.
Access equals influence. If you serve your leader, you'll have more access.
Чому?
If you have more access, you'll have more influence.
Тому що вона інтуїтивно знайшла щось важливе, що треба зробити.
What matters? Well, number 3, motives matter.
Що ще має значення?
Number 4, initiative matters.
Номер 3. Мотив має значення. Номер 4.
Number 5, truth matters.
Ініціатива має значення.
Truth matters. If you're always a yes person, I promise you, you will lose credibility.
Номер 5. Правда має значення. Якщо ви завжди відповідаєте «так», я гарантую, рано чи пізно вам перестануть довіряти.
Why? Because truth always trumps flattery.
Чому? Тому що правда завжди перемагає лестощі.
Truth always trumps flattery.
Як лідер ви маєте розуміти, чим успішнішими ви стаєте, тим складніше буде знаходити людей, які говоритимуть вам правду.
As a leader, you need to understand the more successful you become, the more difficult it will be to find people to tell you the truth.
Звучить не дуже, але це правда.
Sounds crazy. This is very, very true.
Запам'ятайте це. Чим успішнішими ви стаєте, чим більшою стає ваша організація, тим більше впливу ви маєте, і тим складніше буде знайти людей, які говоритимуть вам правду.
Take it down. The more successful you become, the bigger your organization gets, the more influence you have, the more difficult it will be to find people to tell you the truth. Why? Everyone starts to tell you what they think that you want to hear.
Чому? Тому що кожен починає говорити вам те, що ви хочете почути.
The higher you rise, the more people are going to tell you exactly what you want to hear.
Саме тому важливим є той, хто в знак турботи про вас говорить вам правду.
That's why those who care enough to tell the truth are
Як реагувати на таких людей?
Ніколи не карайте їх, ніколи не списуйте їх, не кажіть, що вони не праві, не віддаляйтесь.
Value them. What happens when someone tells the truth? Don't ever penalize them.
І якщо вони говорять вам тяжку правду про вас, щоб зробити вас кращими, а ви є головним лідером, просто скажіть «дякую».
Don't ever write them off. Don't say that was stupid. Distance yourself. If they tell you a hard truth about yourself to make you better and you're the point leader, man, just say thank you.
Іноді чути правду – це складно.
As difficult as it may be to hear the truth sometimes, it's the truth that changes us, the truth that sets us free.
Це правда, яка змінює нас. Це правда, яка робить нас вільними. Після скажіть «Ви знаєте недоліки в команді.
Then give them public credit.
Скажіть мені це про моє лідерство.
Say, hey, so-and-so on the team, you know this about my leadership.
Це буде складно чути, але, чоловіче, ви внесете великі зміни.
It's hard to hear, but man, you make a huge difference. And what you're doing there is you're giving others permission, others to know it's actually safe to approach the leader and to tell them truth.
І таким чином ви даєте іншим знати, що підходити до лідера та казати правду безпечно. Давайте їм публічну винагороду за те, що вони зробили.
Give them public credit for what they've done.
Хтось одного разу запитав мене, який один найважливіший момент у історії моєї організації.
Now, someone asked me one time, what was one of the most important moments in the history of my organization?
Що ж, я керую церквою на сьогоднішній день у 25 різних локаціях, і ми були благословенні робити деякі креативні речі.
I serve now in 25 locations and a lot of creative things.
Тож, який момент став найважливішим?
And we've been blessed to do some creative things. What was the most important moment in your church?
Багато людей подумали б, що це момент, коли ми віддаємо безкоштовні ресурси.
A lot of people would think whenever we gave away free resources, wow, that was a big, big deal.
І це була справді величезна справа. Хтось би подумав, що це було, коли ми розпочали відеонавчання.
Some would think it was when we went to video teaching. It kind of helped be a groundbreaking season for churches around the world.
Деякі люди говорять, що коли ми робили мультисайти, це був ще один новаторський час.
Some people say when we did, multi-site, groundbreaking time.
Хтось вважає, що коли ми мали можливість створити застосунок YouVersion Біблія, який вплинув на сотні мільйонів людей.
Some might say when we were able to create the YouVersion Bible app, which has impacted, hundreds of millions of people now.
На мою думку, один із ключових моментів у церкві відбувся багато років тому, коли член команди на ім'я Джері Херлей, ще тоді, коли ми мали, скоріш за все, 5 членів команди або близько того, зробив крок вперед.
One of the most important moments in the church was a staff member, Jerry Hurley, back when we had probably 5 staff members, led up.
Один із найважливіших моментів в історії церкви був, коли Джері Херлей, який досі зі мною по цей день, багато-багато-багато років тому піднявся.
One of the most important moments in the history of the church was when Jerry Hurley, who I still with me to this day, years and years and years and years ago, led up.
Нашій церкві було близько 2 років, і ми мали приблизно 5 людей у команді.
Our church was probably 2 years old. We had probably 5 staff members.
І що ж Джері зробив? Він був на 5 років старший, ніж я, працював районним менеджером для магазинів Target та мав набагато більше досвіду, аніж я.
And what did Jerry do? He was 5 years older than me. He had been the district manager for Target stores and had a lot more experience than me.
І я трохи переживав за непорозуміння із ним, адже він був дуже хорошим лідером.
I was a little bit nervous with him because he was such a great leader.
І насправді було чудово мати його у нашій команді.
He joined our team. He joined our team, and the very first day he said something.
Він приєднався до нас на самому початку, коли я робив поховання.
He said, hey, can I take your Bible and carry your stand?
І він запитав: «Привіт, чи можу я понести вашу Біблію на стенд?»
Oh my gosh, this guy loved me. What did he do?
Я подумав, от такої.
He always loved me, honored me, always had my back.
Повага цього чоловіка виражається через обслуговування мене.
He had access, he had trust, and because of that, he had influence.
І що ж він робив? Він завжди любив мене, він завжди шанував мене, він завжди був моєю опорою.
One day, <laughs> Jerry looked at me and said, you built me you're a great leader, you've got vision, you inspire people.
Він мав доступ, він був чесним, і через це він мав вплив.
He said, but you are so hands-on, you're actually controlling so much that we can't get it done.
Одного дня Джері подивився на мене та сказав: «Крегу, ви чудовий лідер. Ви маєте нове бачення, ви надихаєте людей, але ви дуже сфокусовані на тому, що робите.
And he loved me, but he told me a very hard critique of my leadership.
Ви забагато контролюєте, і тому ми не можемо довести почати до кінця».
And he said something along the lines of, you will become the ceiling of this organization, but if you'll trust me and trust others to do what we can do, I promise if you'll let go, we can build an organization that tens of thousands of lives.
Він любив мене, але він висловив дуже сувору критику мого лідерства. Він сказав щось на межі прийнятного. Ви станете стелею цієї організації, але якщо ви довірите мені та іншим робити те, що ми можемо робити, я обіцяю вам, Якщо ви дозволите подіям розвиватися, ми зможемо побудувати організацію, яка зможе повпливати на десятки тисяч життів.
I was a control freak I was people around me. One of the most powerful moments in the history of the church is when under my leadership served me with integrity, told me the truth, controlling nature was getting in the way of the growth.
І я почув це. Я був схибленим на контролі, і це не заряджало людей, які оточували мене. Один із найбільш впливових моментів в історії церкви відбувся тоді, коли той, хто був у моєму підпорядкуванні, сумлінно служив мені і сказав мені правду.
And if I would just let go, trust and empower we could have an organization that make a massive To this day,
Моє природне бажання контролювати було набуте на шляху мого зростання.
leading up never be
І якби я був відкритішим до природного ходу речей і довіряв людям, а також давав їм можливість розвиватись разом зі мною, ми могли б мати організацію, яка б сприяла величезним змінам.
I simply not let Every one of your organization, you can make a difference. You don't need a title to make a difference. All you need is the right heart, the right insight, and you can make a difference.
По цей день я вдячний Джері за те, що він висловив свою думку, тому що без цього ми б ніколи не робили те, що ми робимо сьогодні.
Here's where you can learn some applications. Motives matter. A purpose and attitude to serve.
Все, що вам потрібно – щирі наміри та правильне бачення, і ви можете змінити будь-що.
Only motivation to lead. Don't just point out problems, present solutions. Okay?
Давайте повторимо, а потім розглянемо деякі питання для застосування.
Initiative matters. Gain influence, lighten your leaders' load.
Мотив має значення.
Best team members don't need to be told what to do because they find important things to do.
Підходьте із настроєм служити, майте наміри вести вгору. Не просто звертайте увагу на проблеми, а пропонуйте рішення цих проблем.
Help you do what others won't do. Your ideas many others don't have.
Ініціатива має значення. Ви хочете набути впливу та полегшити тягар ваших лідерів.
Access equals influence. What else matters? Truth matters. If you're a yes person, you never have truth always trumps
Найкращим членам команди не потрібно говорити, що робити, тому що вони інтуїтивно знаходять важливі речі, які потрібно зробити.
Again, if you're the point leader, you need to do everything you give people in your organization opportunity to lead up.
Якщо ви хочете робити те, що інші не роблять, вам слід вивчити вплив, якого інші не мають. Доступ дорівнює вплив.
Here's just, as I was processing this, I've been leadership for a long time now.
Що ще має значення? Правда має значення. Якщо ви людина, яка завжди каже «так», ви ніколи не матимете впливу.
The number one leader I get everywhere is this: how do I lead with a great idea?
Правда завжди має перевагу над лестощами. Якщо ви головний лідер, вам потрібно робити усе, що ви можете, щоб дати людям у вашій організації можливість йти вгору.
So what is that leader? One leader is, I need to
Я маю поклик навчати лідерству вже протягом багатьох років, тож ділюсь з вами, як я прийшов до цього.
my team members access to get free.
Якщо ви лідер будь-якого виду організації, вам потрібно робити все, що ви можете, щоб дати людям навколо вас можливість рухатись вперед.
If you are the leader of any type of organization, you need to do everything you can to give the people around you the ability to lead up.
Якщо вам все одно на це, ще раз подумайте про це.
If you think, well, I really don't care, again, think about it.
Адже або ви маєте не тих людей, або ви не той лідер.
You're the wrong people or you're the wrong leader. What do you do? Either change your people or change your attitude.
Що вам слід робити? Або міняти ваших людей, або змінити своє ставлення.
Why? Because no organization will ever be what it could be without honest communication.
Чому? Тому що жодна організація не буде такою, якою вона могла б бути без чесної комунікації.
Three questions reflect on. Number one, what is the best idea you have for your organization to make it better?
Три запитання, щоб опрацювати вивчене. Перше.
The best idea you have to make your organization better.
Яку найкращу ідею ви маєте, щоб зробити вашу організацію кращою?
What I'm going to encourage you to do, put it on paper, and then I'm going to encourage you to work on focusing your idea into one sentence.
Я заохочую вас записати вашу ідею одним реченням на клаптику паперу, тому що у вас може бути лише один момент, коли ви зможете сказати «Ось моя ідея».
Why? You have one sentence moment where you can say, here's what I was thinking, have they open up to share your idea.
І це буде ваша можливість поділитися нею. Яку найкращу ідею ви маєте, котра може зробити вашу організацію кращою?
The best idea you have for your organization to make it better. Put it on paper.
Запишіть її.
How can you lighten your leader's load?
Друге. Як ви можете полегшити тягар ваших лідерів?
The best thing you can do to something you can do to take something off of your leader.
Подумайте про це. Що ви можете зробити, щоб полегшити тягар ваших лідерів?
Number three, if you're a point leader, what can you do to give others significant and consistent opportunities to influence you?
Третє. Якщо ви основний лідер, що ви можете зробити, щоб дати іншим можливість впливати на вас?
If you're a point leader, We need to have
Ми повинні проводити більше зустрічей, на яких ми залучаємо членів команди, де вони можуть нам розказувати про ті речі, про які я навіть не знаю і не чув.
So start doing this. I talk to my assistants meetings where we bring staff I know them.
Знайдіть щось особливе, що ви можете робити.
That's something every point leader needs to because
Кожному лідеру потрібно це зробити і використати це питання. Адже ви маєте чудових людей навколо вас, і ви не знаєте всього, що відбувається.
you do not know. The more you try to control, the smaller your organization will be.
Ви можете мати ріст, або ви можете мати контроль, але ви не можете мати і те, і те.
You have growth or you have control. You cannot have both.
Друзі, дякую вам, що ділитесь подкастами у соціальних мережах.
Look forward to seeing you guys again next month.
Дякую за те, що ставите свої оцінки та пишете відгуки.
Thank you, thank you, thank you for sharing on social media. Thank you for rating or reviewing this.
Пам'ятайте, Бог створив вас такими, якими ви маєте бути.
Be a leader, be yourself.
Тому будьте самими собою.
God made you the way you're supposed to be.
Чому?
Be yourself.
Тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, аніж за тим, хто завжди правий.
Why? Rather follow a leader right.